Всім здрасте. Значить, ось наша теплиця з огірками. Як помните, тут изначально був огірок і розсада. Це була отаплюєма теплиця. Огірок, звісно, ми сьогодні зібрали. Такий один величенький остався. Так оставили на дорост, бачите, які. Огірочки от таких розмірів. Ну, більш вони в длину не ростуть, вони починають в ширину рости. Ну, нас вполне устраивает, урожайность вполне хороша. Значить, все воно так. Там он уже вище мене пішли в рост огірки. В цій теплиці стороні, там, де вони були низенькі, як бачите. Пішли. Уже сьогодні тут потроху почали теж огірки собиратиме. Отак вони ось висять. Да, ось уже зігнутий, це нехватка йде елементів. Як то так, то все, если есть якісь вопросы. Да, кстати, поливалкою вже задовбались ми бігати. Поставили капельний полив. Вот так вот. Тут обычну шлангу і шістнадцятий тройник на неї такий капельний. И все. Все, есть вопросы, задавайте. Он уже и нагнулся. Ну, хорошо, задавайте, до свидания.